Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Доброго ранку! Я Ігор Циганик, спортивний журналіст та оглядач. І зараз розповім вам про найцікавіші події тижня у програмі «Ранок Марафон». Звичайно, що найобговорюваніша подія тижня у футбольному світі – це відставка головного тренера збірної Англії Гарета Саутгейта. Після фіналу, програного англійцями проти команди Іспанії, 53-річний англієць вирішив припинити співпрацю з головною командою своєї країни. Протягом 8 років, які він очолював команду трьох левів, англійці змогли пробитися двічі до фіналу Євро і одного разу зіграти у півфіналі чемпіонату світу. І ще одного разу у чвертьфіналі чемпіонату світу. Якщо говорити загалом про успіхи цього тренера, то він один з найрезультативніших англійських тренерів на посаді головного тренера національної збірної за останній період. Що буде далі і куди підуть англійці далі, ми дізнаємося вже найближчим часом. Ну, але я думаю, що у Гарета Саутгейта дуже хороша перспектива у клубній роботі. Продовжуються футбольні баталії на європейських полях. Триває юніорське Євро 2024, куди увійшла і збірна України під керівництвом Дмитра Михайленка. Футболісти не старше 19 років виступають у фінальній частині Євро, яке приймає Північна Ірландія. І саме у першому турі збірна України зустрічалася з господарями змагань, і матч закінчився в нічию 0-0. Дуже велику перевагу мали українці, але забити м'яч у ворота суперників їм не вдалося. У другому турі знову безгольова нічия, тільки цього разу з командою Норвегії. І це, безперечно, був набагато складніший поєдинок. За словами головного тренера Дмитра Михайленка, нам було достатньо важко подолати пресинг норвежців, але, в принципі, нічия, яка дозволяє нам сподіватися на вихід до наступного раунду. В останньому третьому турі збірна України зустрінеться з командою Італії, яка перемогла у попередніх двох поєдинках і вже забронювала собі перше місце у групі. Дуже сподіваємося на те, що українцям вдасться перемогти невмотивованих італійців і пробитися до раунду плей-офф юніорського Євро. Один з найяскравіших футболістів історії незалежного українського футболу Євген Коноплянка оголосив про завершення своєї кар'єри. Про це 34-річний у минулому півзахисник збірної України заявив в одній з соціальних мереж. Давайте послухаємо.
Я грав на багатьох стадіонах, але Дніпро залишиться у серці назавжди. Грати за збірну України За свою країну було справді мрією. Я став чемпіоном України, дякуючи «Шахтарю». Тепер я рухаюсь до нового розділу свого життя.
Євген Коноплянка – один з найталановитіших футболістів свого покоління і не тільки в Україні. В Україні він виступав у складі Дніпра, з яким дійшов до фіналу Ліги Європи 2015 року, а так само у складі Шахтаря, з яким вигравав чемпіонат УПЛ. За кордоном він виступав у складі Севільї, з якою вигравав Лігу Європи, а так само у складі Гельзенкірхенського Шальке у Німеччині, у Бундеслізі. Нагадаю, крім того, він є третім бомбардиром у списку найкращих бомбардирів національної збірної України, на його рахунку 21 м'яч. Крім того, разом зі своїм партнером по Дніпру та національній збірній України Романом Зозулею Євген Коноплянка вирішив створити скаутську компанію, яка буде розвивати молодих талантів і допомагати їм шукати нові клуби. Я впевнений, що попереду у Євгена Коноплянки ще дуже багато успіхів на новій ниві. Тому звершень і всього найкращого, Женя. Ну і ще про одного футболіста, тільки цього разу французького. Нарешті, нарешті закінчилася сага, серіал, мильна опера, як хочете називайте, під назвою «Мбапе і Реал». Багато-багато років вже говорилося про те, що Мбапе повинен перейти до Реалу, але він залишався у складі ПСЖ. І навіть президент Франції свого часу Еммануель Макрон телефонував Кіліану Мбапе і просив його залишитися у ПСЖ. Але цього літа вже ніщо не могло завадити перейти до клубу, за який він вболівав з дитинства. У Реалі Кіліан Мбапе гратиме під легендарним 9-м номером. І на презентації він сказав легендарну фразу «Uno, dos, tres. Hala Мадрид». Саме таку фразу у 2009 році сказав на презентації Кріштіану Роналдо, який так само отримав саме дев'ятку у той час. Ну що ж, будемо сподіватися, що Кіліан Мбапе повторить шлях легендарного португальця і виграє стільки трофеїв, скільки у Реалі виграв саме Кріштіану Роналдо. Вже наступного тижня у столиці Франції, у Парижі, стартують літні Олімпійські ігри. І Україна буде представлена на цьому фантастичному спортивному форумі. Щоправда, найменша кількість спортсменів за усі часи поїдуть на ці літні Олімпійські ігри від України. Їх буде 140. Найбільше представництво українських спортсменів, як завжди, буде у легкій атлетиці. Дебютуємо на Олімпійських іграх ми у брейкінгу та скелелазінні. Ну і, звичайно ж, у футболі. Ми давно мріяли, щоб футбольна збірна потрапила на Олімпійські ігри. Найближче до Олімпіади ми були ще у далекому 1995 році, коли могли потрапити на Олімпійські ігри до Атланти 96. І тоді у складі молодіжної збірної України виступав дует форвардів Андрій Шевченко, Сергій Ребров. Але тоді не вдалося, вдалося це у 2024 році. І ми будемо вболівати за команду Руслана Ротаня. Тим більше, що вже 24 липня збірна України зіграє свій перший поєдинок проти команди Іраку.
Крім того, у нашій збірні ще так само виступають команди Марокко та Аргентини. Всі говорили про те, що, можливо, Лео Месі приїде виступати за збірну Аргентини, але цього не сталося, тому зустріч українських футболістів проти Месі не відбудеться. Тому я дуже сподіваюся, що ми посядемо одне з перших двох місць у групі для того, щоб пройти до наступного раунду, до раунду плей-офф. З вами був Ігор Циганик. Бажаю вам яскравих, чудових, натхнених вихідних разом з ранком Марафон.